Гетьманське місто сад, квітучий Глухів, єднання потяг радісно зустрічай, освячені наук студентським духом, натхненні в творчості Довженковим ім'ям. Гримлять гармати, в душах б'ють литаври, десь глибоко в серцях його синів. Ми вподобали від козаків віри й правди, кохання від калини й чорних брів. Коли все золото здіймається з гілок і падає листям кольоровим в ноги, ми вчителями поспішаємо на урок і обираємо найсучасніші дороги. Краса і мудрість, центр завжди тут, і найпочесніший під сонцем нижче тіні вітає вчительський найперший інститут. Гостинність сяє сонцем Україні. Історія, професія лиш звук, які б не зберігали сенсу свого, без тих, хто весь труд бере до рук і починає від старого до нового. Ми молодь, і поки не знає світ, який потенціал собі плекаєм, але ми знаємо, від дитячих літ є місце, де ми дійсно розквітаєм.
This beat was produced by Free Bill. Mark 85. Atomic Beats.
Окрема казкова країна, в яку потрапив гарні люди, новий дім. Моя порада обрати і навчати саме тут, з нами друг, взяти на мету, отримати знання. Місто Глухів захоплює дух дорогою до рідного закладу освіти зимою, влітку сонце настрій освітить похмурі дні. Що це таке? На жаль, не пам'ятаю, саме тут знайдеш кохання, це я точно знаю. Прийде без попередження, відкриті дверці, палке таке справжнє зігріє твоє серце. Студентські роки твої будуть найкращими. В ГНПУ завітай, часу не гаючи. Яку професію не обиратимуть студенти, все цікавіше буде день за днем. І тут кожна особистість отримає визнання. Любов до університету всередині нас, всередині нас палає полум'я кохання, немов перший клас, прийди на навчання. Найцікавіше місце, найкраща атмосфера. Ми патріоти, патріоти універу. Всередині нас палає полум'я кохання, немов перший клас, прийди на навчання. Найцікавіше місце, найкраща атмосфера. Ми патріоти, патріоти універу. Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка в моєму серці, а також в серцях кожного, хто навчається в ньому. Адже ми сім'я, і в нашій сім'ї ми раді бачити кожного з вас.
А тепер всі разом. Всередині нас палає полум'я кохання, немов перший клас, прийди на навчання, найцікавіше місце, найкраща атмосфера, ми патріоти, патріоти універу. Всередині нас палає полум'я кохання, немов перший клас, прийди на навчання, найцікавіше місце, найкраща атмосфера, ми патріоти, патріоти універу.
Ми козацької родини, запорізького коша, наші погляди єдині, як єдина в нас душа. Залишилося нас мало, але слава Богу є, і готові, коли треба, ледве пожити своє. А ми стрункі високі душі, і наша стать на диво всім. Ми бідолашні, ми облуді, бережемо власний дім. І не існує перепони, щоб ми здолати не змогли. Бо ми на те є українці, ми на те є козаки. Воювали берегами Чорноморської гряди, берегли прекрасну землю від ворожої біди. Ми потоками ходили на козацьких байдаках, коли море майоріло на чужинських берегах. А ми стрункі високі душі, і наша стать на диво всім. Ми власні, ми облуді, бережемо власний дім. І не існує перепони, щоб ми здолати не змогли. Бо ми на те є українці, ми на те є козаки. А ми стрункі високі душі, і наша стать на диво всім. Ми бідолашні, ми облуді, бережемо власний дім.
І не існує перепони, щоб не здолати не змогли. Бо ми на те є українці, ми на те є козаки.